Концерті Вірка Сердючка одягнула занадто коротку спідничку, з-під якої було видно чуть-чуть Андрія Данилко, чуть-чуть. Перший номер, який би ми хотіли показати, уявимо собі, чоловік зустрічає жінку пізно дома ночью. Мужики, які жонаті, можуть не хлопати, дівчатка, поплескаємо, поплескаємо. Друга, друга,
Привіт, любий, привіт.
друга ночі, друга ночі, де ми ход? Друга ночі.
Та, понімаєш, я пішла трошки машину взяла нашу новеньку, трошки покаталась.
Кстати, де моя машина? Давав як людині, де моя машина?
Ну, кажу, пішла трошки покаталась, трошки по селу так.
Де моя машина?
У озері.
О, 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 в озері! Значить так, зібрала свої манатки, бистренько, бистренько свою маму теж туди у чемодан і давай в село! С... Кстати, кстати, де твоя мама?
У машині.
А машина в озері є, є. Ви знаєте, нам одні люди підсказали, що треба іменно на ту тему підшутити. Уявимо собі, старенька бабуся прийшла у державну установу. Добрий день!
Добрий день, бабцю, добрий день.
Добрий день. У вас є такі хрестики дерев'яні? Знаєте?
Бабцю, ми державна установа, у нас нема нічого тут такого.
Все, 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 вже, вже, вже. А може водичка свічена з Почаєва, може у вас десь завалялася, нема?
Я вам кажу, ми державна установа, у нас тут документи.
Все, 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 вже мені не нравишся. А може ікони є, тако, знаєте, рушником покриті, вишитом зверху.
Бабцю, ми Чернівецька обласна державна адміністрація, у нас нема нічого святого, нічого святого.
А я знала, а я знала. Мужчини, всі, хто є в залі, особливо ті волейболісти, дай Бог, щоб ви ніколи не були в такій ситуації, як буде в слідущій мініатюрі, а саме два кума під жіночим гуртожитком. Іван! <laughs> Дивися, дівкам на другому поверсі поклали душову кабінку, а вікно застеклити забули.
А дівчатка миються?
А дівчатка миється, два ще три. Раз, два, три. <laughs> І на, на, не ветко, нічого, йди сюди.
Не видно, а ну. Ілюша, що там?
Нема нічого.
А я от чувствую, щось є.
Нема нічого.
Ілюша, я чувствую, щось є.
Нема нічого.
Ілюша, я спиною чувствую, щось є, понімаєш чи ні? Ти...
Ви знаєте, шановні друзі, я знаю, що це буде систематично і більше, ніж переконаний. Ігорко просто не дасть спокою, а ми не зможемо відмовити. Тому хочете додати чуть сімейного. Чуть сімейного, уявимо собі, мама і доця на кухні.
Доня, чого ти плачеш?
Біда, мама, прийшла в нашу сім'ю.
Що таке?
Зробила тест, дві полоски. Я беременна.
Ай, доню, ти не беременна, ти просто груба, розумієш, груба така.
Тож мама що й робила тест, дві полоски, розумієш, беременна я.
Ах ти скотина, ах ти стидоба, не стидно, мамо, поплюжити перед цим селом.
Все.
Ти мамі на вушку шепни, де твоя голова була? Де, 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 отут.
Десь під рулем.
Ах, забава набирає оборотів, друзі. Ви знаєте, ми тако дивимося на цю водоймище, що шевелиться е, там десь серед отого е, от ставочка. Але думаємо, що ж таке додати романтизма? Воно гуцулам дуже при, притаманно. Я собі два невід'ємні персонажа гір, Іванко і Марічка десь на озері. Давай поплескаємо романтика, друзі, поплескаємо романтика. Бачиш? Бачиш, Марічко, нема ніяких колегів, ні горіведі.
Отлично, отлично.
Лиш... Лиш я, ти і рибалка. Сідай в гондолу, давай. Оп, все нормально. Значить, я буду ловити рибу, ти складай в садочок туди.
Поняла, поняла все.
І опа, диви, короп, давай, быстро.
Ого, який великий.
Клади, клади туди. Да.
Пливи до мами від цього ізвіра, пливи до мами, пливи до мами.
Опа, диви, щука, а?
О, щукол.
Диви, зуби, як у твоєї мами. Давай, клади туди в садочок, в садочок, клади туди.
Пливи до мами, пливи до мами.
Ей, ти що робиш? Ти що рибу? Ти, ти рибу... Так нафіг з корабля!
Іванко, я ж не вмію плавати.
А ти до мами, до мами пливи, до мами. Ви знаєте, а тут зараз настає такий момент, коли я би сказав Фінові, а ну йди туди в бесідку, давайте поплескаємо Фінові, Фін, іди, іди, іди туди. А сюди я хотів би запросити до себе Фіну. Вона дуже інтелігентна людина, вона дуже інтелігентна людина. А от давайте поплескаємо Фінятко, дуже гарненьке. Справа в тому, що Людмила у дитинстві любила дуже квасити капусту з мамою, знаєте? Але Людмила виросла, капуста закінчилась, а привичка квасити лишилася. Давайте поплескаємо, зараз буде дует вінчальний батько і Фіна. І ми хочемо вам показати такий номер, який називається, знаєте, «Гаджети. Прогрес дійшов до глухих куточків нашої Буковини». Тому ми думаємо, що сповідь в церквах українського патріархату має виглядати іменно так. Давайте поплескаємо, друзі. Давайте поплескаємо.
Добрий день. Добрий день, батюшка.
Да-да-да-да-да. Як, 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 як звати вас?
Людмила.
Раба Божа Людмила, слухаю вас. Так?
Дивіться, батюшка, у мене така проблема, мене всі чмирять.
Боже. Прийшли в храм, бо чмирять вас. Ну, знаєте, наш патріархат прощає. Кажіть, ну.
Ну, дивіться, мене всі чмирять. Мене мама чмирить, тато чмирить, дідо з бабою чмирять. Всі абсолютно беруть і чмирять. Просто чмирять і чмирять, чмирять і чмирять. Всі абсолютно.
Сек- секундочку. То парафіяни, то парафіяни, так, що. Я, я вибачаюсь, воістину воскрес через О?
Да, да.
Та-та-та, воістину воскрес. Ну-ну, слухаю вас.
А, ну от, дивіться, приїхала в село. Думала, мене в селі ніхто чмирити не буде. А мене в селі чмирять.
Угу.
Я йду по вулиці, мене вже пси гавкають, і я бачу у їхніх глазах ту нотку чмиріння. Вони мене беруть і чмирять, абсолютно всі, навіть в селі, баби, діди, всі мене чмирять, даже.
Чекай, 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 секундочку. Пса маю хрестити, знаєте, пса маю хрестити. Люди питаються, коли до закону. <laughs> Зараз, зараз, секундочку. Так, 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 так. Перепрошую, що перебив. Ну-ну, ну-ну.
А, дивіться, коротше, я пішла у садик робити виховательку. Думала, що мене діти чмирити не будуть. А вони мене чмирять, ви понімаєте? Я перевелася на яслі, думала, що там діти не будуть говорити. Та вони раді того, щоб мене зачмирити, вони почали говорити, ви понімаєте? Мене в яслях, такі от два роки, тако чмирять мене.
Бо...
Кричать, тако...
Секундочку, секундочку. Боже, вибачте. Христос воскрес. Так. п'ятсот свічок по рублю, да, да, да. І на п'ять тисяч гривень по п'ятдесят копійок. Все, все, секундочку. Так, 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 в чому проблема? Що вас усі так ненавидять, а?
Я не зареєстрована ні в одній з соціальних мереж.
Боже, який гріх.
Да?
Боже, страх. Катастрофа. Бо... Не, не, ви знаєте, наша церква з тим справляється. Записуйте собі. Значить, двісті гривень маєте піти там у касу заплатити.
То на церкву, да?
Ні, то на Лангейт, знаєте, бо у нас інтернет тут був. І, і коротше, маєте зареєструватися в ВКонтакті у групі «Петушки із города Че». Знаєте? Є куриці, а це петушки із города Че. От там маєте зареєструватися і зачмирити оцього чоловіка.
Добре, а це хто?
Це батюшка з московського патріархату, знаєте?
Ага.
От його
Дякую.
Давайте поплескаємо, пінятко, Людмилка, от ким ти займаєшся? Ну і оскільки сьогодні жінок дуже мало, ми вирішили віддати їм шану, адже кожна жінка не так чекає восьмого березня, як чекає дев'ятого, аби здибатися з подружку і розказати, як пройшло восьме. Давайте похлопаємо, друзі, дві подружки дев'ятого березня.
Галя!
Маріна?
Боже, восьме березня, пішли з ним в ресторан, бутилку на двох, хлоп, потім конячку трошки на коня. І він мені каже, пішли зі мною в туалетчик, заходимо туди і там...
Що чесно?
Чесно, боже, ідемо до хати, розумієш, дочекайся хати, ні, прям на тако, на порозі, у хвірці, розумієш.
Що чесно?
Чесно, я ж думала два рази, кіко можна, знаєш, а він ще прям третій раз на кроваті, тако ж.
Що чесно?
Да, так ригав і кінь, розумієш? Я не знаю, чи так коротко, чи тебе пригріло там, але тим не менше, зараз у місті відкривається дуже багато агентств. Друзі, дуже багато агентств, куди людина прийшла, і їй праздник зробили від А до Я. Уявимо собі, туди завітав чоловік з села. Добрий день! Добрий день!
Добрий день, добрий день.
Ви, ви устраюєте оцього фоєверди оцього тут.
Да-да, знаєте, у нас даже девіз є «Любе голубе».
Да? Не надо голубого, родина збирається, запишіть, запишіть. Хочу, щоб було два ведучих у мене.
Угу.
Бармени би були б люди випили. Потім е, діджей, діджей, да, да. І Торнадо Люкс смішні пацани, деколи вульгарні, можете записати туди собі, хай буде теж там.
Діджей, так, так. А, нормально. Угу. Бачу, таке шикарне свято намічається. А для кого це?
Для тещі свято.
Ого, любите свою тещу, да?
Да, да, оце все на дев'ять днів, а на сорок днів я хочу, би був дідя, знаєте, би був так. Ви знаєте, я хочу з повагою віднести до цього чоловіка, з яким пережито дуже багато. Пане Ігоре, пане Ігоре, відволікти вас буквально на долю секундочки від мінеральної водички. Вона у вас тут хоч рікою лється, але ви знаходитеся в оточенні шановного панства. І хотілося би побажати цьому чоловіку, я думаю, кожен із присутніх, хто знає цього чоловіка, зі мною буде згіден. У нас є один такий гарний гуцульський тост за любов. І я думаю, що ми зараз всі підтримаємо, він такий печальний, трохи з гір, бо він ближче до сонця. Ми бажаємо вам, пане Ігоре, щоб ваша жінка ніколи у вас не будила звіря. А ви кожну ніч як мінімум два рази в ній будили берлогу. Кохайтеся, все буде файно, і щоб ця вся територія була дітьми встелена. Шановні друзі, давайте поплескаємо цьому прекрасному пану, який нас сьогодні зібрав. Оплески йому. Ну а з вами була команда КВН Торнадо Люкс, дует Гуцули, отакий Фільок і батько. Зустрінемося буквально через невеличку паузу.